Пан Віктор ще минулого тижня звернувся самостійно за допомогою до медиків. Чоловік від початку подій возив допомогу з Тернополя до Києва. Ще тоді Віктора вразили події штурму 30 листопада, коли беркутівці жорстоко розігнали студентів. Він бачив наслідки розгону наступного дня.
Бачив руїни, все розбите, бачив навіть поранених. Поранених вже ми заходили в Верховну Раду, там, де будинок цей, там деякі навіть поранені були в цей час. Надавали їм допомогу лікарі. Ну, ми це так дивилися просто все. Ми не постраждали в цьому, ну, але по психіці воно нас вразило.
Безпосереднім учасником подій 18 лютого на Майдані був інший пацієнт наркодиспансеру. Чоловік нині у важкому психологічному стані, йому страшно згадувати та розповідати. Медики називають це посттравматичним синдромом і переказують слова пацієнта.
Витягував його з поля бою і, каже, така дирка була, що пальцем закривав, щоб закрити кровотечу. От. І так трьох чоловік він витягував під той час. Каже, ну, адреналін настільки був високий, що, каже, навіть не відчував ситуації бойових дій. Каже, і не відчував навіть втомленості. От після того, каже, вже коли я повернувся додому, то вже з'явилися ці бажання якось цей страх зняти за рахунок вживання горілки. Він попив 3-4 дні і звернувся зразу до нас.
Через погіршення сну, розлади пам'яті, постійну тривогу та відчуття вини перед загиблими чоловіки почали зловживати алкоголем, а далі самостійно звернулись за допомогою до медиків. Вчасно, каже психолог Інеса Чеченюк, в іншому випадку це загрожує серйозними наслідками.
Посттравматичний стрес, він, як правило, дає відгуки і потім, і потім ті відгуки будуть ще тяжчими, тому що зараз, якщо отримує навантаження нервова система, то потім у нас підключиться і ендокринка, звичайно, і кардіологія, і пішли молоді інсульти, і будуть різноманітні прояви, такі, які, ну, дадуть про себе знати рано чи пізно.
Це тільки початок звернень, переконаний головний лікар Василь Галанов. Далі чоловіки приходитимуть частіше. Найперше ті, які ще не приїхали з Києва, та ті, які досі не наважились. Уже телефонують з районів Тернопільщини.
До нас, наприклад, вчора дзвонили з Чорткова жіночка, що син вже великий час не може прийти до себе, тобто він знаходиться в такому стресі, не спить, ходить, сам собою щось говорить і просила надати допомогу. Якщо ми не зможемо на нашому рівні, у нас є сусіди, психіатри, які також займаються цими питаннями, ми спільно надаємо всю необхідну допомогу.
В обласному наркологічному диспансері готові надавати навіть анонімну допомогу потерпілим активістам. Необхідно лише виявити бажання та сміливість.